Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне яблучно-малинове варення. Для приготування варення мені знадобиться пів кілограма яблук. Я помила, від шкірки чистити не потрібно і порізала такими кусками. 500 грам малини, 50 грам води і 500 грам цукру. В каструлю я всипаю яблука. До яблук всипаю малину і воду. Ставлю на невеликий вогонь, щоб все розварилося. Яблука добре розварилися з малиною. Тепер я розтираю через сито. Перетираю, щоб варення не мало кісточок. Суміш я добре перетерла, всипаю назад в каструлю і додаю пів кілограма цукру. Перемішую, ставлю варити на плиту ще на 20 хвилин на середньому вогні. При кінці на кінчик ложки я додаю лимонну кислоту. Всипаю, перемішую і ще вару 5 хвилин. Я проварила, тепер заливаю в банки. Як бачите, варення вийшло, варення вже починає гуснути. Яке воно смачне і ароматне, не передати. Банки в мене простерилізовані. І заливаю варення. І порції в мене вийшла літра варення. Варення смачне, ароматне. Можна використовувати для будь-яких начинків, пиріжків, булочків і тому подібне. Дуже смачне. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.